Добрий день, вітаю всіх глядачів.
У вас вже нині другий етап відбувся. Ви навчали попередньо раніше, я пам'ятаю, тоді ми не робили включення, ми тоді так само знімали сюжет, і я пам'ятаю, що тоді теж було дуже цікаво. І що мене здивувало і тоді в тих спікерах, яких ви запрошували на перший такий тренінг, і те, що зараз пропонували, те, що якраз ви радите, мені так здалося, займатися монокультурами, вирощенням якихось чогось одного конкретного. Бо дуже багато людей, які живуть навіть в селах, вони хочуть все трошки. Тут це, з цього щось мати, тут і з курей щось мати. А якщо хочеш насправді займатися бізнесом, потрібно зосередитись на чомусь одному. Чи в мене просто випадково склалось таке враження? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу вибачитися, можливо, ви чуєте посторонній шум, тому що зараз наша школа продовжується, ще якраз, скажімо так, дружаться всі один з одним, наші учасники фотографуються, спілкуються. Ну, це процес навчання. Щодо першої школи, за монокультуру це трошки невірно, тому що з висновків по першій школі всі наші спікери рекомендували диверсифікувати своє виробництво і займатися як мінімум двома культурами для того, щоб одна підстрахувала іншу у випадку, якщо не буде ціни на першу, скажімо так. Також можна диверсифікувати і тваринництвом, вирощувати якусь живність, скажімо так, і додатково ще вирощувати якусь сільськогосподарську культуру або ж з класичного переліку на забезпечення годівлі, скажімо так, цієї сільськогосподарської тварини, або ж інших.
Але не розпорошуватися на десятки завдань.
Цьому ми навчаємо на нашій школі.
Не розпорошуватися, маю на увазі, на десятки завдань, що на чомусь конкретному і над цим треба працювати.
Ні, ні.
Тоді перейдемо безпосередньо.
Так, спеціалісти мають бути конкретні в одній галузі і в одному напрямку, скажімо так.
Ми теж розуміємо, що раніше, коли місто було окремо від навколишніх сіл і не мало і статусу, і повноважень об'єднаної тергромади, не було потреби займатися фактично тим, чим займаєтеся зараз ви, і тому для міста це досить нова така специфікація – сільське господарство. Як зараз намагаєтеся підтримувати безпосередньо тих, хто має змогу працювати на землі, вирощувати чи то тварин, чи то рослини, для того, аби, ну, і от яку мету ви безпосередньо ставите, щоб вони як бізнесовці розвивалися, експортували, наприклад, чи для того, щоб входили в програму, яка була «Купуй Хмельницький», і забезпечували безпосередньо своїх сусідів і тих, хто живе у місті найближчому?
Ну, скажімо так, що населення у нас вміє вирощувати сільськогосподарську продукцію, чи то в галузі тваринництва, чи рослинництва, все одно наші люди є спеціалістами. Але проблема в тому, що вони не працюють в правовому полі. І от мета нашої школи – вивести людей трошки в правове поле. Наприклад, сьогодні у нас на занятті спікер розповідав, як зареєструвати сімейне фермерське господарство, його переваги, скажімо так, і недоліки де в чому, тому що законодавство не є досконалим. Це наша основна мета, щоб люди виходили з тіні, займалися на професійному рівні і також вже мали перед юридичними особами, фізичними особами, підприємцями. На сьогоднішній день відкривається більш широке коло можливостей для збуту вирощеної продукції. Вона більш цінується, вищої якості і, відповідно, більше споживачів на таку продукцію.
От споживача ви якраз якого показуєте? Бо мені це цікаво, тому що ми теж бачимо, і це не, як би сказати, ми бачили неодноразово, як бабусі, наприклад, привозять молоко, так, і будуть продавати просто десь поблизу там ринків, чи просто чи на ринках вже нормально, як на ранковому, наприклад, так, вони мають змогу це робити легально, все. Я живу поблизу заводу «Темп», я теж знаю, що там кожного дня є якийсь новий товар привозять. Ну, це не те, до чого ви точно закликаєте, і те, до чого ви готуєте, бо це також можна назвати, якщо це якийсь домашній сир, що він буде крафтовим. Натомість, яким має бути ось споживач, якою має бути ця продукція, що ви хочете, от не тільки правове поле, а ось такий результат, який прагнете, якого прагнете досягнути?
Ну, в першу чергу, щоб люди розвивалися в кращу сторону. У нас, наприклад, на цій школі зареєструвалася дуже різноманітна, скажімо так, аудиторія. Одні ще не визначилися, інші вже займаються і мають певний досвід в тваринництві. Дуже важко сказати, якої цілі конкретно ми досягнемо, надавши їм певні знання. Але в першу чергу це надамо якусь модель, надамо якийсь старт для того, щоб вони розвивалися далі і ставали кращими, і шукали собі нові ринки збуту. Тому що стихійними ринками і дрібними маленькими ринками, ну, проживеш, але розвитку як такого не видно. Тому ми хочемо, щоб продукція, яка виробляється у Хмельницькій міській територіальній громаді, знаходилася і на полицях супермаркетів, маркетів під, звичайно ж, брендом «Купуй Хмельницьке», щоб і сам бренд «Купуй Хмельницьке» був таким собі, скажімо так, знаком якості, щоб от покупець, коли приходив, побачив, що це «Купуй Хмельницьке», значочок характерний, і він знав, що ця продукція якісна, це місцевий виробник, вони можуть її купувати і знають, що вона буде якісна, і таким чином і підтримують місцевого виробника і споживають якісну продукцію. Тому ми хочемо, щоб і продукція якісна вироблялася, і споживач був здоровий, і це ж наш цвіт нації, скажімо так.
Це зрозуміло. Просто я теж ще маю поставити це запитання, бо теж розумію, що буде нас дивитись, наприклад, людина, яка цим займається, але займається в таких дуже чи маленьких масштабах, або боїться. От просто боїться навіть ставати от тим підприємцем. А й краще так, я не маю таких грошей, я не знаю, як це правильно робити, я не знаю, куди звернутися, хто мені про це розкаже, а я вже не в тому віці. Знаєте, багато можна знайти різних таких причин, щоб цього не робити. Але відверто є і так само страх. Куди можна підійти, до кого можна звернутися, якщо ось не знали, не дізналися про те, що є безпосередньо така школа, яка зараз у вас якраз іще триває, і де зараз безпосередньо учасники спілкуються один із одним і можуть значно більше почерпнути такої інформації, роззнайомитися навіть. Куди можна прийти, де можна спитати, бо за це бити не будуть.
Не будуть бити однозначно в управлінні економіки Хмельницької міської ради. У нас є офіційна сторінка у Facebook, є стаціонарні телефони, на які можна зателефонувати. Це 76 44 26. Якщо слухають нас, будь ласка, запишіть, я повторю, 76 44 26, можете телефонувати. Всю інформацію вам там нададуть про майбутні, скажімо так, події, навчання у будь-якій галузі і про сільське господарство в тому числі. І також про підтримку аграрного розвитку за цим номером телефону також можуть спокійно надати, тому що це проекти управління економіки, які реалізуються, скажімо так. Далі можу порекомендувати сільським жителям, які проживають на території громади, але в сільській місцевості, звертатися до старост. Вся інформація також їм паралельно надається, вони в курсі справи. Також ми зі своєї сторони намагаємося проводити будь-яку роз'яснювальну роботу і в мережі інтернет, і через засоби масової інформації, і через старост переказувати.
таку інформацію, тому що ну, трошки інформаційно, звичайно, люди не знають, до кого йти, в кого запитувати, хоча не один раз вже говориш, але ми не втомлюємося, ми готові спілкуватися, надавати надалі інформацію в будь-якому вигляді, і це вже зараз не секрет, що влада відкрита сьогодні, ви спокійно можете написати в приватні повідомлення, якщо така потреба є, і ми готові послухати, надати всю відповідну інформацію і відповіді на всі питання, які виникають.